Дивіться, коротко про те, що його не було. Мене дуже дивує, чому він не приходить, коли йому продовжують знову запобіжний захід, навіть не захоче себе захистити, в принципі. Якщо коротко, ми сьогодні вирішили продемонструвати перед вами, як вони у своїх соціальних мережах прихильники Зінченка знущаються і роблять різні карикатури. Кажуть, що я личинка баби Фари, вираз обличчя хворої людини. Це все робить Тетяна Мусіхіна. Саме такі люди, як вона і прихильники Зінченка, це уособлення, що ви собі розуміли, руського міра, який хоче осісти на теренах України. І саме проти таких людей мають бути інші вжиті заходи. Ці люди, якщо вони не поважають Ірину Фаріон, вони навіть не поважають мене як вдову Героя України. І в своїх соціальних мережах вони проклинають мене та моїх дітей. Але ми їм це не подаруємо, як казала мама, і вони будуть теж покарані. Тому ми віримо в справедливе рішення суду, і Зінченко сяде довічно.
Наступне судове засідання будуть опитувати свідків, чи відомо, хто буде, як це все буде.
Так, буде допитувати свідків, тобто ми будемо 2 дні підряд працювати над цим. Поки що мені не сказали, але ці свідки все розкажуть про Ірину Дмитрівну Фаріон.
Щодо цієї Тетяни, вона лише проклинає, чи є якісь погрози, на які ти можеш написати в поліцію?
Так. Ну, звичайно, я вже те, що вона проклинає і пише погрози, я ще це дала в поліцію. Тобто всі матеріали, що вони проти мене пишуть, вже надіслані в поліцію. Тому що погрози надходять і далі. І ми всі прекрасно знаємо, що відбувається на вулицях Львова. І вони легко пересуваються, тобто вони легко приїжджають, вони можуть мене звинувачувати в тому, що я вбила свою маму. Його батько може відкривати свій рот. Тому я вважаю, за таке має бути покарання, а не просто ми стурбовані і так далі. Бо ми знаємо, що стурбовані були теж Ірині Фаріон погрожували, і що сталося. Андрію Парубію погрожували, і що сталося. Тобто якщо ми далі будемо таке допускати, то далі буде вбивати на вулицях Львова і не тільки Львова.